Вечір. Сонце, дощ, хмари. Яка гарна українська природа. Весна йде, все квітувати починає. Внизу воно квітує абрикоса. Все дуже гарно. І наш собор. От такий він у нас. Під сонячний захід. Гарно. А з другої сторони, дивіться, яка гарна веселка. Ух ви, аж до самого низу. Оце красота. На жаль, неможливо далі його побачити. Але ось, о, бачите, як все гарно.